Олександр Білецький, військовий експерт, гість воєнного щоденника. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю вас, доброго дня.
Добрий вечір.
Пане Олександре, чуєте всю інформацію? Лунають постріли, фіксуються факти порушень протилежною стороною, зокрема міжнародними організаціями ОБСЄ. Проте режим перемир'я триває. Укріплюються форпости міст. При тому ще є офіційна інформація, що сьогодні під час робочої поїздки до Маріуполя президент України Петро Порошенко провів телефонну розмову з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Про це повідомляють у прес-службі глави держави. Далі цитую: в ході розмови сторони продовжили координацію дій щодо підтримки режиму припинення вогню. Глави держав також наголосили на важливості здійснення ефективного моніторингу режиму припинення вогню місії ОБСЄ. Йдеться у повідомлення і в адміністрації президента. Також повідомили, що Петро Порошенко та Володимир Путін домовилися про продовження діалогу. Є дуже багато застережень, зокрема, їх висловлюють експерти, їх висловлюють і бійці, які виходять до нас у прямий ефір, що це перемир'я буде нетривалим. Тож всі, от як сказав Руслан Анищенко, комбат Шахтарської, що всі як стиснуті пружини, тобто вони готуються. Як ви оцінюєте цю ситуацію?
Ну, так як і минуле перемир'я, от, я думаю, що це знову, мені здається, що це фатальна помилка українського керівництва йти на переговори незрозуміло з ким, от, і незрозуміло про що домовлятись. І, ну, приводиться, звичайно, до того, тільки до збільшення жертв, от, до того, що Москва має можливість підтягнути додаткові сили і резерви. Ну, власне, ми вже мали одне перемир'я. От, можемо його проаналізувати. Я думаю, що це перемир'я буде мати ще гіршу, ще більшу ціну, от, нашу політичного так званого керівництва, на жаль.
Але ж ми бачимо, що президенти Росії і України, вони все ж таки домовляються про продовження діалогу. Бачимо те, що вже 1200 полонених звільнено. Це надзвичайний позитив. Бачимо, що все ж таки спокійно у Луганську вже третю добу. Хоча в Донецьку там і чути постріли, але, слава Богу, ми не чуємо про вбитих мирних жителів.
Ні, ну, обмін полоненими – це звичайна практика, вона постійно відбувається. Це під час війни це постійно йде, тому що захоплюють одних, інших, це спосіб просто отримати назад своїх бійців, от, вимінявши їх на живих бійців ворожих.
Це ж так масово, більше тисячі.
От, ну, значить, тут питання просто стоїть про те, про які цілі, тобто які цілі ставились. На жаль, керівництво країни не комунікує, от, з цими питаннями, тобто ми не розуміємо ні стратегії дій, це стратегії не озвучені. От, якщо оцінювати, знову-таки, діяльність по результатам, то, ну, багато разів вже наголошувалося на тому, що результати абсолютно незадовільні. Тобто кордон не перекритий, потяги як ходили в Москву, так і ходять, літаки як літали, так і літають. От, труба не перекрита, ніяких санкцій немає, російський бізнес тут як працював, так і працює, нічого не націоналізовано. От, ну і дуже багато питань інших до керівництва. Це так, якщо не чіпати військові питання. Економіка на військові рейки не поставлена.
От, постійно там вкидають якусь дурну інформацію про якісь там, що хтось нам там щось збирається передавати чи продавати. Це при тому, що у нас шалений ВПК абсолютно не задіяний. Ну, нам абсолютно не треба там ніякі італійські бронемашини, тому що у нас десяток заводів готові ці бронемашини випускати кожен день, клепати по невідому кількість штук. От, армії передаються в цей час залізяки, от, незрозуміло які. І, ну, це то, до чого я там безпосередньо маю відношення і знаю, що фактично за гроші волонтерів от, техніка просто із металолома збирається там в щось більш-менш боєздатне. От то, що по факту відбувається. Що там вони балакають, от, і про що нам розповідають, то це теж невідомо. Що так само готувати зараз терміново треба практично всю Україну. Тобто є план оборони Києва чи немає? Ну, то, що я бачу, що немає. Є план оборони Харкова, є план оборони Сум, є план оборони Чернігова, що у нас з Придністров'ям, чи є там план оборони і так далі. Мається на увазі не просто, ну, стратегія, яка стратегія оборони, що відбувається, що діється, як це все робиться. Ну, от це більше питань, ніж відповідей.
А можливо, це все просто за лаштунками, адже не будуть офіційно про це інформувати. Воєнна стратегія така.
Де нема ніяких лаштунків. За лаштунками там набагато гірші речі відбуваються, ніж то, про що ви говорите.
Ну, це продиктовано непрофесійністю, небажанням, певною там корупційною складовою. От якщо ми говоримо, зокрема, про наше озброєння, яке ми маємо на наших рейках, а тут уже просто не один спеціаліст зазначав, що саме Харківський танковий завод, що там просто стоїть 500, близько 500 танків. Журналісти провели це дослідження, які просто, їх навіть не треба збирати, їх зняти, передати, віддати.
Ну, тут є два варіанти. Або це просто повна тотальна нездатність управляти. От, перший варіант. А другий варіант, що є просто, ну, якісь мотиви, які змушують наше керівництво країни діяти саме таким чином. Якісь приховані мотиви.
Ну, може, керівництво все ж таки робить ставку на мирне завершення, якщо, як ви кажете, не готуються до оборони Києва.
Мирне завершення на яких умовах? Тобто на умовах здачі Криму і Донбасу це один варіант. Які умови цього мирного завершення? Які умови мирних переговорів? Умови які? На яких умовах підписаний, готується мир? На умовах здачі 20% території України? Ну, це одні умови. На умовах повернення території це зовсім інші умови. Нас умови цікавлять, на яких умовах вони там домовляються.
А ось ці перемовини і документи підписані в Мінську, як ви ставите? От Світа сказала про чергову розмову Путіна і Порошенка, а ми говоримо про документи, які підписані в Мінську. Де вирішується насправді? Все ж таки за телефоном вирішуються всі справи, а в Мінську так, обгортка і підписання паперу.
Я, чесно кажучи, <laughs> я не можу сказати, я не знаю.
Ну, ваша думка, я розумію, що
Тобто я до будь-яких домовленостей з Москвою ставлюсь так, як про це казав ще Бісмарк, що вони не варті паперу, на якому вони підписані. Тому я думаю, що з усіма,
ну, там можна трактувати слова Бісмарка по-різному, там, якщо ви будете спробувати, там повна цитата, спробуєте там обдурити Росію, вони до вас прийдуть, і тоді папери не будуть коштувати нічого.
ну, вони взагалі нічого не коштують. От, зараз вони Ну, мені здається, що це глупо. То, що відбувається, це просто глупо.
Ну, насправді, ті 12 пунктів, принаймні, які були оприлюднені цього попереднього протоколу у Мінську підписано, знову ж таки, експерти дуже, дуже ретельно обговорювали, дуже багато пунктів викликає занепокоєння, але ж вони зараз не конкретизовані. А з іншого боку, на сьогоднішній день ми бачимо, що реакцію міжнародної спільноти дуже таку обережну. Санкції поки що проти Росії не введено. Потім ми ще поговоримо, вже є навіть заяви і Ангели Меркель. Тобто всі все ж таки сподіваються і у Європі, і у світі, зокрема на те, що буде отак поступово, покроково дійдемо до мирного розв'язання, все ж таки до миру.
Ну, треба ще раз, треба зрозуміти, мир на яких умовах.
Причому не втрачаючи своїх позицій.
Тобто Європі абсолютно байдуже, на яких умовах буде мир між Україною і Росією. Це наше абсолютно...
Але Україні не байдуже, ну принаймні зі слів Петра Порошенка, який заявляє про те, що лише збереження територіальної цілісності України, і говорить це прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, так само як і президент, що лише на умовах України.
Ну, я оцінюю факти.
Тож вони будуть озвучуватися, так?
Я ж кажу, я оцінюю факти. Факти говорять про те, що у нас половина обленерго контролюється російськими компаніями. Факти говорять про те, що у нас два найбільших мобільних оператора в Україні керуються громадянами Російської Федерації. От. І дуже я можу безліч просто фактів наводити, ефіра просто не вистачить. Про кількість підприємств. У нас куча оборонних підприємств належать громадянам Російської Федерації. Це факти, а все інше – це лірика.
Одноосібно, чи все ж таки там підмішані українські олігархи?
А це яка різниця? Це не має ніякого значення.
Ну це ж велика.
Це просто не має значення в умовах війни. Якщо є якісь підприємства, які належать ворогу, які продовжують працювати, банки продовжують працювати, нічого не відбувається, заправки продовжують працювати.
Ваша
Дуже багато.
Але ж так.
пропозиція – націоналізація.
Націоналізація, термінова націоналізація всього цього майна. От, і починати нарешті займатися країною. Досі там займатися цим, я не знаю, ритуальними танцями, незрозуміло з ким. Немає ніякої суб'єктності у Європи. Європа не приймає ніяких рішень, з ними нема про що говорити. Європа буде грати просто за правилами, аби що-небудь відбулося, аби нас не чіпали. Ніхто не буде там нам ні допомагати, немає про що спілкуватись ні з ОБСЄ, ні з Ангелою Меркель, ні з іншими там європейськими чиновниками.
Ну, ще процитую президента, який сказав, хоча ми розраховуємо тільки на себе, але нам життєво необхідна фінансова і технічна військова допомога, і ми її отримаємо.
Ну, я думаю, що президент може продати там пару своїх заводів і покласти на стіл мільярд доларів, і змусити ж інших олігархів так само покласти хоча б по мільярду доларів. От, і ми забезпечимо дуже швидко. Я думаю, що це була б хороша ініціатива з боку президента, така практична абсолютно. І просто поставити правила. Тобто, хочеш займатися бізнесом, будь ласка, на стіл поклади гроші, не хочеш – до побачення. Значить, закрили бізнес в Україні, поїхали в Лондон. От, і там сидимо і займаємося тим, чим завжди займалися.
Пане Олександре, досить таки різке запитання, але воно має під собою підґрунтя, так, з нашої платформи.
Да задолбали просто вже, я вибачаюсь.
От якщо ми говоримо, на яких умовах готові домовлятися про мир? А на каких условиях он готов спасти жизнь своему ребенку? Вопрос матери.
Про мир ми маємо домовлятись на одних тільки умовах. Це повне звільнення нашої української території, от, і виплата компенсацій тим з боку Російської Федерації. Це єдині можливі умови, на яких ми можемо на сьогоднішній день взагалі спілкуватися і маємо спілкуватися з Російською Федерацією. От, і компенсація за весь цей бардак і те, що зроблено у нас з економікою східних регіонів.
Йшлося знову ж таки у цих пунктах попереднього протоколу про те, що мають бути виведені незаконні збройні формування, мають бути відведені російські війська, має бути постійно контрольований російсько-український кордон і так далі. Тобто все це перераховано. У експертів якраз викликали занепокоєння ті пункти, які стосувалися закону про окремий статус цих східних регіонів, ну і, зокрема, проведення виборів місцевого самоврядування згідно до цього закону. Але ж поки що цього закону немає, то й нема що коментувати. І, зокрема, особливих гарантій безпеки учасникам цих перемовин. Оці от пункти викликали занепокоєння. Всі інші, вони відповідали саме українським інтересам і наголошено на тому, що вони спираються на мирний план Порошенка. Це щодо, знову ж таки, повторюся, незаконних збройних формувань, відведення російських військ і збереження територіальної цілісності, припинення вогню.
Я щось
Цих 12 пунктів якраз оприлюднені ОБСЄ.
нічого не чув про Крим, я не бачу ніякого плану повернення Криму. Раз.
Ну, там про це не йшлося.
Друге питання, немає ніякого припинення вогню. От, війна як йшла, так і продовжує йти. От, тобто вогонь ведеться, бойові дії ведуться. От, це просто або це якесь окозамилювання, або є якісь таємні мотиви, от, яких ми просто, про які ми не знаємо. На жаль. Хоча я думаю, що в тому випадку, коли гинуть сотні, тисячі наших там найкращих синів на Сході зараз, віддаючи своє життя, їх родичі, близькі, вони самі мають право знати просто ті мотиви, заради чого, яким чином і в який спосіб збираються розрулювати ту ситуацію, яка зараз склалась у нас в країні.
Ну, вочевидь, що тривають непрості дипломатичні перемовини і вже озвучувати їхні результати тоді, коли буде досягнуто результатів.
Перемовини з ким?
Ну,
Перемовини з ДНР, з ЛНР.
ми говоримо зараз про продовження діалогу, зокрема про офіційну заяву, те, що в телефонному режимі тримають перемовини президента України Петра Порошенка і президента Росії Володимира Путіна.
Хто це такі? Я ж кажу, не знаю, я не хочу коментувати, просто не хочу це.
Коментувати це зрозуміло.
Головне питання нашої розмови сьогодні, таке можна висновок, це умови, на яких припиняється вогонь і умови, на яких оголошується перемир'я.
Я ж кажу, умова єдина може бути – це звільнення 100% української території, от, і повернення грошей за інфраструктурні і інші втрати, ті, які були нанесені Російською Федерацією. Я думаю, що це умови нереальні, от, про них не йдеться, очевидно. Очевидно, абсолютно. Тобто це, ну, тільки ідіот може думати, що у Путіна не стоїть іншої цілі, як знищення України.
Путін і його всі ці блазні там голови, які говорять від його імені, про це говорили вже протягом багатьох років, це все відомо. Починаються нападки на Білорусь, починаються нападки на Казахстан. У Путіна є план відновлення СССР, от, він його реалізує. І тільки ідіоти можуть думати, що щось буде відбуватися в якийсь спосіб, що з такою людиною можна про щось домовитись.
Олександр Білецький, військовий експерт, був гостем нашої студії сьогодні. Будемо раді бачити вас ще.
Дякую.
Дякую дуже.